Щоби говорити про Шевченка, треба читати Шевченка. Кожний повинен мати Шевченка в собі. Шевченко – це матеріал для роздумів, відшукування сенсів. Тарас Шевченко – це є геніальна людина, пророк в нашій українській родині. Я хочу зачитати з Кобзаря актуальний вірш на сьогоднішній день, який я вишила в 1974 році в Києві, будучи студенткою, на той час практиканткою в Інституті кібернетики. Чому він є актуальний? Зачитаємо такі рядки. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Тож бажаю всім доброго прочитання Шевченка не тільки до ювілею, а на кожний день.